Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Скільки учнів нагородили в громаді за високі досягнення та на яку суму преміювали їхніх наставників? Вітаю, це Марія Канцелярист і до важливого.
Новини на Yantarne.FM.
Спершу новини держави. Війська ерефії пошкодили греблі Курахівського водосховища. Це несе загрозу мешканцям населених пунктів на річці Вовчій, як на Донеччині, так і в Дніпропетровській області. Про це інформує начальник Донецької ОВА Вадим Філашкін. Щомісячна надбавка в розмірі 1000 гривень, яку з січня 2025 року отримуватимуть працівники українських шкіл, не передбачена для дошкільних навчальних закладів. У МОН пояснили, що фінансування останніх здійснюється коштом місцевих бюджетів.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. У Новояворівській громаді нагородили учнів та освітян за високі наукові, мистецькі та спортивні здобутки. У міськраді нагадали, що вже четвертий рік діє програма роботи з обдарованими дітьми. Грошові сертифікати отримують призери олімпіад і науково-дослідницької діяльності, переможці обласних і всеукраїнських конкурсів, а також ті, хто здобув максимальні 200 балів з одного, двох і навіть трьох предметів УНМТ. За підсумками року відзначили 108 учнів і випускників, а також 69 педагогів на загальну суму 559 тисяч гривень, 346 тисяч для учнів, 213 тисяч для вчителів. Вогнеборці врятували від знищення вогнем автомобіль «Сітроєн» по вулиці Степана Бандери, 19. Вогонь знищив моторний відсік на площі 2 квадратних метри. До ліквідації пожежі залучали 4 фахівців особового складу та одну одиницю спецтехніки. У краєзнавчому музеї відбулись збори членів товариства політв'язнів і репресованих тоталітарним комуністичним режимом. Нині воно налічує 210 побратимів і посестер. Зокрема, вони обговорили із відповідальними особами питання, що стосуються пільг, маршрутних перевезень і комунальних тарифів. Нагадуємо, що інтерв'ю з новояворівським міським головою Володимиром Мацелюхом вже на нашому YouTube-каналі. І якщо ще не було можливості його прослухати, то тепер це нагода не оминути увагою важливі відповіді на питання про розвиток громади, її проблеми та досягнення. Тож дивись, коментуй і підписуйся на YouTube-канал Yantarne.FM.
Новини на Yantarne.FM.
І до важливих анонсів. Емоційний інтелект, як зрозуміти себе та інших. Ці психологічні заняття для дітей 9-13 років відбудуться вже 13 листопада о 19 годині, а згодом кожну другу середу. Локація – храм святих апостолів Петра і Павла. Деталі про реєстрацію є на наших сторінках у Телеграмі та Фейсбуці. І про погоду вівторок в області мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень прогріється до плюс 4 градусів, уночі мінус 2, вітер 1-2 метри на секунду. Уночі та вранці туман видимістю 200-500 метрів. На дорогах ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. І це все. Нехай ваш листопадовий вечір буде по-осінньому затишним під музику радіо рідного міста.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.